Угу. Друга техніка, вона називається такий голос глибини. Да? У молодої дівчинки він такий голос високий, швидкий, хіхікання, да? А у Мілфи який? Низький голос, грудний, повільний, угу. З паузами. І кожне слово має, блядь, вагу. Все, що Мілфа говорить, треба слухати уважно. Треба сидіти е, ці лапки отак і слухати, бо повторять не будуть. Угу. Понімаєте? І от приклад. Не потрібно говорити: "Ой, як цікаво. Так, так, дуже цікаво. А ну розкажи більше". А Мілфа що казав? М, цікаво. Розкажи. Давай, потанцуй. Розказуй, щас подивимося на тебе. Угу. І що він, чоловік, відчуває? Він відчуває глибину, вагу, значущість. Понімаєте? Ви говорите мало, але кожне ваше слово влучає. От я вчора вам говорила, дівчата, на вечірньому. Піздіть оці е, одне й те саме, це з подружками. Мужику два-три слова і все, хватить йому. У нього там, блядь, щоб не було збоя програми. Бо у нього там, блядь, все поламається, він взагалі не пойме, що, що надо, блядь. Два-три слова, щоб команду поняв, понімаєте?